Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про числівники Das Numerale, die Numeralien. Розіб'ємо це завдання на кілька етапів, відповідно. А перший етап – це вивчити числа від 1 до 20. В німецькій мові зазвичай числа від 1 до 12 пишуть відповідно літерами, тобто як слова. Числа від 13 і вище пишуть відповідно цифрами. От таким чином. І почнемо ми, звісно, що з числа 1. 1 німецькою eins, 2 zwei, 3 drei, 4 vier, 5 fünf, 6 sechs, 7 sieben, 8 acht, 9 neun, 10 zehn, 11 elf, 12 zwölf, 13 dreizehn, 14 vierzehn, 15 fünfzehn, 16 sechzehn, 17 siebzehn, 18 achtzehn, 19 neunzehn і 20 вже знайомо нам 20. Також ви, я думаю, помітили оцю певну закономірність, починаючи з числа 13, на першому місці стоять відповідно одиниці, і далі йдуть на другому місці десятки. Тобто, відповідно, дослівно німецькою 13 – це 3, 10, 13, 3, 10, 14, 4, 10, відповідно, 15, дослівно 5, 10. От таким чином, це такий певний паттерн, відповідно, який потрібно просто запам'ятати. Також ви могли звернути увагу, що для чисел 16 і 17, відповідно, використовуються скорочені версії, відповідно, основа, так би мовити, зберігається, але, відповідно, слово дається не повністю, тобто просто sechzehn, siebzehn. Це теж потрібно просто запам'ятати. От таким чином ми з вами розглянули числа від 1 до 20. Давайте подивимось кілька речень з застосуванням числівників. Отже, наприклад, wir haben drei Kinder. У нас троє дітей, або дослівно ми маємо троїх дітей. Так? Це дослівний переклад, дієслово haben нам з вами вже знайоме. Ich bin 4 Jahre alt. Мені 4 роки, або дослівно я є 4 років. Я є віку 4 років, якщо можна так сказати. Це дослівний, так би мовити, переклад. Фраза Jahre alt sein нам вже знайома, відповідно, дієслово sein в даному випадку змінюється для ich у вигляді bin, так, це sein для займенника ich, я, відповідно, ich bin vier Jahre alt, відповідно, мені 4 роки як варіант перекладу. Er hat fünf Bücher, він має 5 книжок. Sie hat sechs Äpfel, вона має 6 яблук. Відповідно, Слово Äpfel, яблука – це множина. Ми з вами пам'ятаємо слово der Apfel, яблуко однина, а в даному випадку для цього слова множина утворюється зміною першої літери на умлаут, а умлаут. Відповідно, Äpfel – це яблука, це множина. Die Äpfel – яблука. Так? Sie hat sechs Äpfel, вона має дослівно 6 яблук. А от таким чином. Ну і ще одне речення. Wir sind sieben Freunde. Ми семеро друзів, або дослівно ми є семеро друзів. Відповідно, слово der Freund – друг, а множина утворюється шляхом додавання, відповідно, літери «е» в кінці, тобто Freunde, die Freunde, друзі. Wir sind sieben Freunde. Ми семеро друзів. Про множину, я сподіваюся, ми будемо ще в майбутньому говорити. Тут нам просто трошечки бажано було попрактикуватися і вигадати декілька простих речень з застосуванням просто числівників. Відповідно, ми використали вже ті слова, і ті, в тому числі і дієслова, які нам вже знайомі для цих речень, щоб трошечки попрактикуватися. Звісно, якщо є бажання, з іншими числівниками від 1 до 20 ви можете створити, вигадати якісь подібні речення. От таким чином, відповідно, це відео добігає кінця. Дякую вам за увагу і до наступного відео.